Порадував мене синок, відламав дзеркало заднього виду. Зняв я деталь переломану, дивлюсь, кронштейн з алюмінієвого сплаву переламався по-живому. Ну, або нове дзеркало купувати, або щось вигадувати. Краще щось вигадувати. В стик клеїти не варіант, міцності не буде. Потому в деталях просверлюю отвори, щоб було мінімум 4 точки кріплення. Потім суміщаю, я з'єднав буквально на термоклей. Прошиваємо ниткою і просичуємо епоксидною смолою. Чекаємо, поки затвердіє.
А ось і кінцевий результат. Раз, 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 раз. Піду кріпити.
Все, встановив. Ось дзеркало як новеньке.